Розпочався календарний дві тисячі чотирнадцятий рік, і для нас дуже важливо не зменшувати ті обороти, які область набрала в минулому році. Президент чітко поставив завдання перед місцевим самоврядуванням і перед виконавчими органами влади, що потрібно проявити турботу про дітей. Це дошкільні навчальні заклади, це загальноосвітні, загальноосвітні заклади, це організацію відпочинку і навчання. Зараз ми знаходимося в місті Вишневому на будівництві загальноосвітньої школи. Ми плануємо цю школу вже ввести в цьому році. На сьогоднішній день витрачено вже більше тридцяти мільйонів і біля двадцяти мільйонів ми плануємо виділити для того, щоб завершити і повністю укомплектувати. Це школа зовсім нового підходу вирішення питань. Тут діти будуть проходити відповідну трудову практику. Тут будуть визначені спеціальні класи, де діти будуть визначати майбутню свою професію. Ось ми зараз знаходимося в актовому залі, спортивному залі. Застосовані нові новітні технології і енергозберігаючі технології. Тому це дійсно школа майбутнього, і ми все зробимо, приділимо увагу для того, щоб діти в ній навчалися, щоб був комфорт і тепло, щоб були створені всі умови. Зараз на Київщині влада забезпечує відповідний учбовий процес в усіх школах і дошкільних навчальних закладах. Як кажуть, на вулиці стоять великі морози. Я як губернатор підписав розпорядження і надав можливість визначитись директорам шкіл щодо доцільності призупинення навчання в тих чи інших класах. Це повинні визначати місцева громада і на місці. Але я хотів би сказати, що на сьогодні усі школи, які є на Київщині, а їх сімсот, вже сімсот тридцять чотири, забезпечено тепло, забезпечені туалетами, забезпечені відповідно водою. І на сьогоднішній день е, учбовий процес не прекращається. Дуже важливо, що є транспорт, виділені автобуси для підвозу дітей. Тому немає перебоїв, то немає перебоїв і немає, е, ви знаєте, такої ситуації, е, якогось психоза, що робити, то що робити. Не дивлячись на те, що по нормам, коли температурні режими е, сідають нижче двадцяти п'яти градусів, я хочу ще раз сказати, що більше половини е, дітей Київщини сьогодні навчаються. У нас немає епідемії, ми забезпечуємо відповідний режим життєдіяльності, ми забезпечуємо роботу оздоровчих закладів. І сьогодні направляються зусилля на забезпечення життєдіяльності, а це і доставка хліба, молока, м'яса, овочів, всього того, що необхідно сьогодні людям.